Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні мій чоловік забрав посилки із Нової почти. Хочу вам показати, яку полуницю я замовила.
Ось таку полуницю я отримала. Замовляла я три сорти. Значить, зараз розкажу. Ось вона була запакована у таку плівку, у картон і у таких ящиках. Вся полуниця, вона у стаканчиках. Ось дивіться. Ось такі стаканчики. Зараз вам покажу корінь. Ось така коренева, серединка. Дуже гарна. І вся така, вся-вся. І ця точно така ж. І ось оця. Зараз дістану, покажу вам. Бачите, такі гарні кущики полуниці. Замовляла я у Миколи і Руслани Олійник. У Фейсбуці в них є група. Довго, звичайно, чекала, тому що я пізно вже замовила, і я була 443 чи 448. Зараз скажу, які сорти я замовила. Отже, це сорт. Я замовляла брілу, але мені сказали, що бріли немає. Це Амі 25 штучок я замовила, 25 стаканчиків. Далі замовляла я Мальга. Це ремонтантний сорт, той, що плодоносить ціле літо. І хотіла я брілу ще замовити, але не було її, то мені порадив Микола Миколайович Елоді. Теж похожа на брілу. Він сказав, що це майже той самий сорт, середня рання, дуже смачна ягода, тому я погодилася. Вирощую я свою вибачте, полуницю на чорному агроволокні. У мене є два сорти полуниці. Відео є на каналі, я показувала. І зараз ще раз подивіться. Це минулорічне відео, де у мене ростуть сорт Альба. Ось такий сорт. Це молоді, я вам показую зараз, нові молоді однорічки посаджені. І у мене іще є сорт, який називається Веселка. Ось отак родить на агроволокні Альба. Мені дуже подобається вирощувати взагалі полуницю на агроволокні, тому що це зручно, по-перше, менше затрати фізичної роботи, по-друге, агроволокно гарно пропускає воду, тому йдуть дощі і полуниця поливається. Так можна зверху полити, не треба крапельного поливу. У мене, до речі, його немає. І по-третє, на чорному дуже швидко, полуниця швидше, ніж на землі достигає, вона ягода завжди чистенька. І дуже зручно, ось отак, якщо посадити такими рядами, то дуже зручно збирати.
Це в мене сорт веселка, другий сорт, який я вирощую. Теж дуже гарний урожайний сорт, гарні кущики наростають, великі, ягід багато, тому я його залишаю. Але іще буду і, звичайно, хочу нових сортів. Трошки посадити, як бачите, небагато замовила, 25, побачу, що з цього вийде, що це за сорти. Їх хвалять, спробую.
Ось я почала зрізати старі кущі. Я всі старі кущі приберу. Оце тут у мене агроволокно, ось таке. Я купила вже нове, прослужило воно мене 4 роки. Це агроволокно 50 щільність. Тепер я ці всі кущики повикапую, тому що вони вже старі-престарі. І перекопаю, землю піддобрю, застелю нове агроволокно і буду садити вже ці нові сорти. Ось у мене із того, що я вже 4 роки вирощую на агроволокні, це у мене сорт веселка. Дуже досить гарний сорт. Я його по закінченню плодоношення зрізала. Ось такі кущики у мене повідростали. Вони, бачите, як бачите, на чорному агроволокні. Дуже мені подобається вирощувати полуницю саме так.
Якщо найближчим часом не буде дощу, то я буду садити полуницю і хочу показати, зняти відео і показати, як я це буду робити. Застеляти агроволокно, що буду класти в землю, все вам розкажу, покажу. Покажу, як буду садити. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, поширюйте, коментуйте. Мені дуже це важливо. На все добре, до побачення.